А у нас сьогодні заходить у продаж такий автомобільчик Volkswagen Golf п'ятерочка дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість M P I комплектації Gold на шістнадцяти колесах в такому гарному кольору. Темно-сірий, темно-синій металік, щось таке. Автомобіль в максимально збереженому стані, корозії нема. Фари без тріщин, на омивачах, капот у нас без сколів, на протитуманках. Корозія абсолютно взагалі відсутня, жодна деталь не кручена в автомобілі. Автомобіль має парктроніки, камеру заднього виду, фаркоп зйомний. А разом покажу. Зйомний фаркопчик має, полочка, все присутнє. Корозії, повторююсь, немає по автомобілю. Автомобіля всі вікна рідні, включно з лобовим. Шестерочка. Тут в них дуже часто сколи присутні, також нічого немає. Автомобіль має чотири склопідйомника, електродзеркала, підігрів дзеркал. Сидіння не перешивалося. Такий дуже гарний салон. Шкіряне кермо з червоною стрічкою. Також тут червона стрічка, U S B. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така магнітола з вбудованою камерою заднього виду. Пасажирське сидіння, потолочок, задній диван. Також все чистенько, все гарненько. Можете побачити. Максимально збережений автомобіль у відміннішому стані.
Двигун сухий, не митий. Ось такий, щоб бачили, один і шість M P I, який всі так люблять, всі його шукають. По заміні масла. сто сімдесят вісім тисяч, двадцять третій рік. Бачите, антифріз чистенький. Є підтвердження пробігу. Ось у нас сто сімдесят дві тисячі, двадцятий рік. Ні, не двадцятий, нуль другий нуль восьмий, двадцять другий рік. Так, сто сімдесят дві тисячі. Так що, кого цікавить такий автомобільчик, Volkswagen Golf п'ять, чистий дві тисячі шостий рік, один і шість M P I, на двохзонній клімі, на підігрівах сидінь, на круїзі. Має камеру заднього вигляду, парктронік, омивач, дуал комплектація. Так що звертайтеся, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Сертифікат, договір купівлі-продажу. Робимо, кого потрібно, зустрічаємо, розказуємо, показуємо. Будете мати такий автомобільчик. Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, набирайте.